Тарас Григорович Шевченко «І досі сниться». І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії, вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.